Демілітаризація окупованого українського півострова повністю поставлена на постійний потік і активно триває. За допомогою далекобійних дронів, морських і ФПВ безпілотників ЗСУ знищують як інфраструктуру, так і військову техніку ворога.
Взагалі не хочу виїжджати з цього чудового Криму із прекрасного міста Саки. Як же тут дійсно неймовірно класно!
Особливий акцент на системах ППО та РЛС окупанта в Криму. Завдяки успішній та професійній роботі українських фахівців російські війська на півострові залишаються повністю сліпими. При цьому український арсенал впевнено розширюється: реактивні ударні дрони, крилаті ракети та важкі підводні дрони.
Для того, щоб якось перевести цю тривалу війну в дійсно патову ситуацію, так потрібно навчитися не лише ефективно відбивати атаки ворога на передовій, а й стратегічно придушити його життєво важливу логістику та авіацію. Тому знадобилося, ну і я вже не кажу про те, що необхідно завдавати ударів по підприємствах військово-промислового комплексу та енергетичній системі Росії.
Куди ціляться ЗСУ? Яку зброю використовує Україна для ударів по особовому складу та об'єктах окупантів у Криму? Про це і не тільки та далі в арсеналі. У ударах по Криму активно використовуються як повітряні, так і морські безпілотники. Українські безекіпажні катери пройшли серйозну модернізацію за час війни. Спочатку беки використовувалися проти важких кораблів Чорноморського флоту Ерефії. Потім, наприкінці 24-го року, Магура V5 за допомогою ракети Р-73 вперше в історії збив військовий гелікоптер. А в травні 2025 року українські морські дрони також вперше в історії за допомогою ракет AIM-9 збили два російські винищувачі Су-30. У 2025 році ГУР представило нову версію БЕКа Магура V7. Технічні характеристики дрона наступні: максимальний радіус дії 1000 км, швидкість 72 км на годину, маса дрона 3400 кг, корисне навантаження 640 кг. Нові морські безпілотники, окрім ударної та розвідувальної функції, використовуються як носії FPV-дронів.
Чим довше триває ця війна, як ви можете помітити, тим на значно вищий рівень піднімається озброєння українських Збройних сил України. Так? Ось чому, як кажуть, чим довше триватиме ця війна, тим більших втрат зазнає Росія.
Український ГУР розвиває флотилію морських дронів, більшу частину якої складатимуть безпілотні платформи для запуску ударних дронів «Камікадзе». За допомогою FPV-дронів бійці завдають ударів по наземних і високоманеврених надводних цілях. За допомогою FPV-дронів води спецпідрозділу ГУР МО України «Примари» знищили два російські протичовнові літаки-амфібії Б-12 «Чайка», які є носіями ядерної зброї.
Ефективність у співвідношенні ціль-засіб від таких операцій просто зашкалює. Вертольоти вартістю 15 мільйонів доларів були уражені дронами, які коштують кілька тисяч доларів. Те ж саме стосується літаків Б-12 радіолокаційної системи.
Ураження ворожих складів, що містять боєприпаси та інше військове спорядження, ураження критично важливих логістичних шляхів, тобто цілеспрямовані удари по ключових транспортних вузлах, які забезпечують переміщення військ та ресурсів, а також по стратегічно важливих морських портах, що використовуються для постачання. Ось так. І плюс удари по підприємствах військово-промислового комплексу, які виробляють зброю та техніку. Це є обов'язковий момент, тому що дуже багато з цих об'єктів знаходяться в межах досяжності навіть наших досить простих, але ефективних дронів. Ось так. І удари по важливих підприємствах паливного комплексу, тобто по виробниках пального. Як добре відомо, нафта – це справжня кров війни.
Українські інженери також не забувають про путінську скріпу – Кримський міст. Міст регулярно закривають через загрозу атаки дронів. По мосту неодноразово завдавалися ударів як за допомогою дронів, так і за допомогою спецоперації. Нині над мостом нависла нова загроза. Українські розробники вперше показали великий морський дрон «Толока» на виставці Defense Tech World 2025 у Львові. Найбільший дрон із сімейства ТЛК-1000 має такі характеристики: дальність ураження 2000 кілометрів, автономність до 60 днів, бойова частина до 5000 кілограмів, швидкість до 30 кілометрів на годину, довжина 12 метрів, діаметр корпусу 1,5 метра. Дрон оснащений гібридним дизельно-електричним двигуном. Цей безпілотник здатний виконувати кілька функцій: боротьба з російськими підводними човнами, атакувати стратегічні об'єкти, зокрема Кримський міст, а також мінувати порти, блокувати вихід ворожих кораблів у море. На сьогоднішній день Україна, незалежно від постачань від союзників, завдає ударів по окупованому Криму зброєю власного виробництва. Метою для українських ракет і дронів стають різноманітні об'єкти окупантів на території півострова. Так, наприклад, нещодавно ЗСУ завдали успішного удару дронами по зібранню ФСБшників у санаторії «Форос», де раніше також неодноразово відпочивав Путін. Внаслідок атаки українських дронів загинуло кілька високопоставлених офіцерів ФСБ.
До Ялтинського медцентру ФМБА були госпіталізовані 12 пацієнтів із Фороса в Криму. Четверо з них перебувають у тяжкому стані, семеро у стані середньої тяжкості, повідомили в центрі. Внаслідок атаки на Форос загинули троє людей. Враховуючи, що це відомчий санаторій ФСБ, де на момент атаки проходив спеціальний захід, імена загиблих і постраждалих не розголошуються.
Під час ударів по подібних підприємствах і будівлях Україна використовує свої аналоги шахідів – реактивні дрони типу «Паляниця» і «Барс», які мають велику швидкість і бойову частину.
Один момент, якщо Укрджети несли 12-15 кілограмів вибухівки, то цей нестиме понад 100 кілограмів, а то й 200. Чотири шахіди, він удвічі перевищує швидкість шахіда. Швидкість паляниці, за оцінками 350-400 кілометрів, удвічі більше, ніж у шахідів. У шахіда 50 кілограмів, удвічі більше, отже, вантажопідйомність залежить від квадрата швидкості, підйомна сила, так, квадрата швидкості. Удвічі більша швидкість, у 4 рази більша вантажопідйомність. Тобто ці безпілотники нестимуть серйозні заряди, які не пробиватимуть дах підприємств, а обвалюватимуть його всередину на цехи.
Також Україна розвиває свою ракетну програму. Поки тривають випробування балістичних ракет, в той час як на полі бою вже активно використовуються також новітні крилаті ракети, зокрема далекобійний «Нептун» і «Фламінго». Крилата ракета «Фламінго» дістає до найвіддаленіших частин півострова. Цей український птах також може використовуватися для ударів по Кримському мосту, адже має вражаючу порівняно з іншими крилатими ракетами бойову частину 1000 кілограмів.
Зазвичай бойова частина сучасної крилатої ракети становить 450, ну максимум 500 кілограмів. Як правило, майже всі ракети мають 450 кілограмів. Що ж дає бойова частина вагою в одну тонну? При прямому влучанні по важливому об'єкту, наприклад, по великому промисловому підприємству, дві такі потужні ракети повністю виводять його з ладу мінімум на цілий рік. Тобто там одна вирва буде приблизно метрів 20 у діаметрі.
На цьому все. Не забувайте писати коментарі, про які види озброєнь ви хотіли б дізнатися детальніше. Ставте лайк цьому відео і, звісно ж, підписуйтеся на наш канал Арсенала. Посилання в описі під відео.